Як от у Тайфуна зараз е, такий склад, саме ця команда є господарем майданчику за потоком. Зараз моменту Яцуна може бути Яцун. Яцун, Яцун пробиває, зараз забиває Яцун. Забиває Яцун зараз на першій хвилині цього поєдинку. Давайте подивимось саме на цей розіграш. Яцун зараз на м'ячі, Яцун пробиває, зараз тут получається на ворота. Такі Витренко зараз аут для Юніора. Недовго зараз був Лукавенко на майданчику, його знову зараз Рудь поміняв, зараз прихоплює м'яч Юрков. А тут одразу бачимо, Рудь не дає йому навіть почати атаку своєї команди. Пробиває зараз Яцун, рикошет від Шекеля. Зараз момент виникає Яцуна тим часом, от коротких моментів біля воріт Стасенка. Натомість зараз аут розігрує Юніор, пробиває зараз Яцун і зараз тягне цей удар Кротик. Того ж таки Юркова або того ж таки Шекеля зараз Кружковецький на м'ячі пробиває зараз він прямо туди, де Стасенко по добивання, зараз не забиває, зараз з цього добивання Юрки. Рудя тут Рудя випереджає, зрештою Шекель, Шекель дає пас далі на Юрко, пробиває Юрков, і зараз Стасенко рятує цю команду. Також Витренко та, відповідно, Яцун зараз розіграв кутовий гравці Тайфуна, пробиває в ближній кут Малиш, але ну, тут вже Стасенко все бачить, тому він зреагував. До Котика зараз м'яч йшов, тим часом у нас вернувся майданчик у Тайфуна Шекель. Але зараз бачу Яцуна, Яцун, Яцун зараз не сам, Яцун, Яцун, пробиває Яцун, зараз не забиває, зараз Яцун, хапається він за голову. Стасенко водить м'яч у гру і лунає фінальна сирена, яка скаже про те, що все ж таки єдиний гол Віктора Яцуна.